Доброго часу, друзі! З вами Михайло Орлов, і ви знаходитесь на флагман риболовля та туризм. І наразі в нас проходить риболовна школа Flagman. Сьогоднішній урок ми продовжуємо ловлю на махову вудку, і наразі ми з вами розберемося поплавки, які вони бувають, матеріали, як їх обрати та інше. Тож, продовжуємо. До речі, ви вже продивилися перший виступ, другий, наразі є третій. Давайте я ще раз вам розповім. Ми наразі проходимо уроки поплавчана махова вудка. Все, що з нею зв'язано. Це вибір вудки, це вибір жилки, поплавці, гачки, оснастки, принади. Коли ми закінчимо з маховою вудкою, ми почнемо розмовляти з вами про болонський тип рибалки на течії. Потім ми з вами перейдемо на матчеве вудлище та матчеву риболовлю і завершимо весь цикл поплавчаної риболовлі штекерною риболовлею. Тому слідкуйте, вчіться, задавайте питання, і ми вам будемо відповідати. Дякую. В маховій риболовлі ми використовуємо поплавки із різних матеріалів. В першу чергу ми всі дуже добре пам'ятаємо, це перо гуся чи павліна. Нові технології нам додали такі матеріали, як пластик, вуглепластик та метали. В махових вудлищах в основному приміняються поплавки, виготовлені з бальси. Це дуже багатий пласт поплавців з цього матеріалу. Більш дешевші поплавці – це пластикові поплавці. От. І для, для початківців чи для дітей можемо використовувати гусячий поплавець. Він нікуди не зникав, він наразі є також актуальним поплавцем. І давайте з вами проговоримо, які бувають форми, як обрати поплавець та як їх правильно використовувати. Почнемо ми розглядати поплавці з точки кріплення і як ми кріплемо поплавець до жилки. Поплавці у нас дуже багатий асортимент, в кожному магазині він дуже-дуже-дуже широкий. Тож, давайте розпочнемо з першого. Це поплавець з однією точкою кріплення. Як ви бачите, на цьому поплавці наприкінці є петелька.
Для того, щоб поплавець у вас скользив по жилці. Цей поплавець ми будемо в подальшому стопорити тільки стопорами. Поплавці з такою точкою кріплення у нас використовуються для ловлі карася та коропа на озерах в заросших умовах. Чому так? Коли ми забрасуємо наш поплавок, поплавець у нас погружається до красної вершинки та залишається в робочому стані. Якщо у нас клюнула риба, за счет того, що поплавець з однією точкою кріплення, він, можна так сказати, складується вдоль жилки та не мішає нам при виважуванні риби. Переходимо до іншого поплавця. Цей поплавець з двома точками кріплення. В ньому є така от паличка, на якою є силиконові або пластикові е, кембрики, за счет якого у нас жилка приліпає до кіля та проходить через металеве вушко і вже направляється до вашого вудлища. Такі поплавці є максимально універсальними для різноманітних умов. Це може бути озера, річки, заплави та інше. Таке кріплення поплавців нам забезпечує точність, надійність при виважуванні, а також е, такі поплавці є е, дуже чутливими до покльовок. Переходимо до третього нашого поплавця. Вони дуже рідко використовуються в маховій вудці. Це скользящі поплавці. Як ви бачите, в ньому є дуже довге, довге кільце спереду на тілі поплавця та в задній частині також, як ви бачите, у нас є наприкінці петелька, яка відсунута від киля чуточку в сторону. Такі поплавці ми використовуємо в складних умовах, коли є у нас нависаючі гілки дерев або кущі, і нам не можна використовувати дуже длинну таку оснастку, де поплавець знаходиться в двох-трьох метрів від нашого крючка. Тому ми такі поплавці використовуємо саме в таких умовах. За счет того, що у нас ці кілечки дуже відсунуті від поплавця, поплавець дуже швидко переміщається по жилці, і ми можемо стопором регулювати нашу глибину, а поплавець буде скользити, то в умовах нашої риболовлі стабілізуватися дуже швидко. Переходимо далі. Ми з точкою кріплення розібралися, тож переходимо до Форми тіла. Форма тіла у нас є декілька. Це веретенообразний, це е, каплевідний, це шарообразний та е, продовгуватий. Наразі ми з вами проговоримо про поплавці продовгуватої форми, форми таких як ручка чи веретено. Можете їх по-різному називати, але така форма у нас використовується при ловлі на озерах таких риб, як карась та короп. Що це нам дає? Така форма поплавців дуже добре підходить для ловлі на озерах такої риби, як карась та короп. Ця форма менш підтверджена зовнішнім фактором, така як волна чи вітер, бо супротив такої форми мінімальна по зрівнянню з іншими формами. Про продовгувату форму ми наразі розповіли. Переходимо до наступної форми. Це поплавці витягнутої сигарообразної форми, яку ми використовуємо на заливах, озерах, водосховищах, там, де немає течії. Ми знаємо, що є течія поверхнева, є підводна і є вітер. Якщо з вітром ми можемо боротися при виборі нашої вершинки, вона може бути длинна чи коротка, а ось з течією, яка у нас є під водою, а саме поверхносною течією, ми боремося за счет нашого тіла поплавця. Тож, при ловлі на озерах ми використовуємо довгі продовгуваті форми поплавців. Чим довше це тіло, тим краще. Тож, давайте перейдемо до наступної форми поплавців. Наступна форма поплавців у нас є каплевідною. Капля може бути перевернутою чи не перевернутою. Що це нам дає? Каплевідна форма – це максимально універсальна форма для ловлі в різних умовах, будь то річки, озера, ставки. Це от золота середина, яка є, існує взагалі в поплавцях для ловлі на махову вудку. Щодо форми, є класична форма каплі, де широка частина у нас знаходиться понизу, а зверху є звуження в сторону нашої вершинки. Такі поплавці краще використовуємо в умовах з невеликою течією або при ловлі невеликої риби, де наше клювання можуть бути такими, знаєте, дрібними або не дуже ярко вираженими. А ось перевернута капля в наших поплавцях ми використовуємо при ловлі на течії, коли наш гачок може чіплятися за дно, та риба більш активніша.
Але якщо ми такий поплавець будемо використовувати на озерах, то такий поплавець буде дуже підвержений зовнішнім факторам, а це хвиля, течія та вітер. І він, він постійно буде у вас уходити кудись, кудись буде уходити. І це дуже некомфортно ловити такими поплавцями. Тож, повторююсь, коли ви вибираєте каплю класичної форми, де широка частина знаходиться понизу і звуження йде до вершинки, до антенки, це поплавець більш універсальний і більше підходить для ловлі на озерах. Якщо поплавець має перевернуту каплю, то такі поплавці краще використовувати на течії, але не на озерах. Тож, поїхали далі. Тож, переходимо до наступної форми. Це шарообразна форма поплавців. В маховій вудці вони використовуються не дуже часто, бо такі поплавці використовуються саме для течії, вони були розроблені для ловлі на боло-, на болонку або для ловлі на штекерне вудлище саме для течії. Тож, ми не будемо на ньому зупинятися і ми перейдемо до максимально універсальної форми та поплавця, які я вам наразі розкажу. В наших магазинах «Flagman» є в асортименті поплавці торгової марки «Кларуса». Ці поплавці дуже відрізняються від інших поплавців тим, що вони є розбірні, як Лего. Ви можете зібрати ту чи інший поплавець в залежності від ваших побажань. Є в них така серія, використовується для ловлі спеціально в маховій вудки, як у мене в руках. Ви її можете знайти як у нас на полицях, так і в додатку чи інтернет-магазині компанії «Flagman». Що це за поплавець? Він розбирається повністю, є кіль, тіло та е, кембрики, які стопорять це тіло. Тіло, як ви бачите, має класичну каплеобразну форму. Про таку форму поплавця я вам вже розповідав. Да? Це класична форма, каплеобразна, де є широка частина та звуження. Якщо ми більш вузьку частину ставимо наверх, ось таким способом, цей поплавець у нас стає дуже добрим інструментом для ловлі на озерах та ставках. Якщо от ми знімаємо тіло, переставляємо його вверх дригом, цей поплавець ми використовуємо для ловлі на течії. Також в цьому поплавці є стопора, які ми використовуємо для ловлі на озері, якщо ми хочемо, щоб наша покльовка була класична з підйомом поплавця чи антени. Ось ви бачите, ми ставимо кембрик на кіль, але не фіксуємо наше тіло, а ставимо його трішечки, трішечки нижче. Наприклад, ось так. Тож, коли у нас поплавець занурюється, оснастка погружається та стабілізується поплавець, зовнішній вигляд має дуже класичний. Якщо наша риба підіймає нашу насадку та підіймає підпасок, який ми використовуємо на жилці, то ми получаємо підйом не поплавця, а саме антенки, вона же кіль. І так, загально ми наразі з вами пройшлися по формам поплавців та як їх обрати в тих чи інших умовах. Давайте перейдемо до нашої вершинки, вона же антенка, які вони бувають, як їх обрати та які поради є по вибору. Коли ви заходите до магазину, будь то інтернет-магазин чи фізичний магазин, ви бачите дуже великий та широкий асортимент поплавців, різноманітних, з товстою антенкою, тонкою антенкою, з бульбашкою наверху, без бульбашки. І розібратися, як і для чого ці, ці вершинки, дуже іноді складно. Дуже багато питань ви задаєте, а які, який поплавець, а як, а що. Давайте трішечки розберемося, як обираємо ми вершинку для ловлі на махову вудку. І почнемо ми з поплавця з широкою, такою товстою вершинкою. Вона товщиною від п'яти міліметрів та може досягати цілого сантиметру. Такі вершинки ми використовуємо для ловлі на тяжкі об'ємні приманки. Це може бути кукуруза, горох, дуже великий такий пучок черв'яка. І саме такі вершинки, вони не заглиблюються, якщо ми використовуємо такі насадки. Інший тип антенок – це середні, середньої товщини. Вони бувають мультиколор, як, наприклад, на, на цьому поплавці, можуть бути одного тону. Такі вершинки є якраз універсальні. Вони, на них можна чіпляти одну, максимум дві кукурузки, пару черв'ячків, також використовувати більш дрібні насадки, такі як мотиль, конопля, пшениця та інше. І в подальшому я би радив би вибирати поплавці не дуже грубі. І саме з такою антенкою, з такою товщиною я би вам радив би вибирати ваш поплавець. Його дуже добре видно на поверхні води, можна використовувати різноманітні насадки, які я тільки що розповів, і він буде максимально чутливий по зрівнянню з більш грубішим поплавцем.
І наостанок у нас є антенка дуже-дуже-дуже тонка, як, наприклад, на ось цій оснастці від торгової марки Preston ви можете бачити з рівнянням з середньою антенкою, що ця антенка дуже-дуже тонка та чутлива. Саме такі антенки є максимально чутливішими. На них можна ловити різну рибу, але є дуже великий недолік. Такі, на такі поплавці ми не можемо використовувати насадку, таку як кукурузу, пучок черв'яків чи горох, бо антенка має дуже малу грузопод'ємність та буде в нас там тонути. В нас ще буде наш урок по поводу оснасток. Як робити оснастки, які вони, вони бувають, але давайте я зараз коснуся самої великої помилки, яку роблять дуже багато риболовів, це огрузка. Як же ж їх правильно огружати, то покуда? Ось ми беремо поплавець з товстою нашою антенкою. Ми його огружаємо по червоний колір. Якщо такого кольору немає, або ви робите поплавці самі, залишайте в такій, в такій формі зверху, щоб у вас було не більше півтора сантиметра. Чим менше, тим краще. Взагалі-то краще оставляти пів сантиметра над поверхнею. Так тоді у вас поплавець буде максимально чутливий та же при самій товсті антенки. В середніх антенках чи тонких антенках ми також її огружаємо по верхню частину нашого поплавця. Оставляємо на поверхні буквально сантиметр, максимум півтора. Навіть якщо у вас, ось, наприклад, поплавець мультиколор, не потрібно залишати вам жовтий, оранжевий, червоний колір. Залишаємо тільки червоний колір. І це вам дасть дуже добрі результати на вашій риболовлі. Трішечки порад від мене. Якщо ви ловите на озерах карася та коропа, використовуйте поплавці з однієї точки кріплення. Це вам дасть змогу ловити в самих складних умовах. В камишах, в траві. Поплавець буде показувати вам покльовку, але при виважуванні він у вас не зламається, ніде не застряне і буде вам допомагати в вашій риболовлі. Якщо ви ловите на озерах, ставках чи водосховищах плотву чи та ляща, використовуєте поплавки з витягнутою формою, такою сигарообразною, довгою, довгою, довгим тілом та середньою товщиною антенкою. Якщо ви ловите на течії, використовуєте поплавці з меншим тілом, це може бути класична капля, слива, шар, Але самим максимально універсальним варіантом для ловлі на махову вудку це капля та перевернута капля. Сьогоднішній урок добігає кінця. Ми на ньому розібрали форми поплавців та в яких умовах ми використовуємо ті чи інші. Так, це дуже велика тема, яку можна розкривати часами, але для того, щоб розуміти основні моменти, ми вам це розказали. Наступний урок у нас буде про жилки, вибір жилки, та ми розберемо оснастки та з вами разом складемо декілька оснасток для різних умов. Тож слідкуйте, не пропускайте, будемо вчитися поплавчаної риболовлі. З вами був Михайло Орлов. Не забувайте коментувати, ставити лайки, нажимати колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!